Дім, у якому буде перший велосипед, перше "тату, а можна", перше "давай ще п'ять хвилин пограємось". Італійська основа, якій не потрібно про себе кричати. Кожна деталь пасує наступній і замикається в довершену музику. Тут не треба знати бренди, вони самі себе покажуть з порогу. Це не про Версаче, це про італійський мінімалізм і коштовну систему вентиляції, про яку ніхто не здогадається. Цей будинок звучить спокійно, дорого і вічно. Ви захочете, щоб ваші діти тут виросли, бо виросли не так і хочете по-іншому. Велич це не колони, це тонка павутина смаку, яка не вимагає уваги, але повільно бере тебе в полон. Нічого зайвого, нічого брендового, бо стиль не старіє. Довершеність — слово, яке тут доречне. Зауважте, як тут прекрасно, а ми не в сонячну погоду. Якщо ви відчули будинок, приїздіть подивитися. Він не потребує рекламу, він просто чекає свого досконалого.